А ми зараз робимо разом з Ірою такий прогноз. У мене сьогодні ось така колода, я її так, ну, досить недавно маю, але вона досить гарно так говорить. Називається Vox Arcana, голос Таро. От сьогодні я так думав, яку вибрати колоду, бо в мене їх дуже-дуже багато, а вона як мене як покликала, каже, бери мене і будемо працювати. Іра, а ви сьогодні з якою колодою працюєте?
Яку достала першу? Дивіться, я взяла, я давайте я класичну сьогодні візьму, саму класичну, саму таку, далеко тягтися.
Чудово.
<laughs> Давайте цю.
І дивіться, як ми будемо сьогодні працювати. Розклад буде насправді дуже простий. От вже глядачі, хто часто не дивиться, вони знають цей розклад, він називається «Шлях». Тобто тягнеться п'ять позицій від одного до п'яти. І ми будемо так, першу позицію там відкриває Іра, трактує, тоді першу позицію я трактую. От, і дивимося, що в нас співпаде, не співпаде, от якась додаткова інформація. І так само по кожній позиції ми пройдемося. Де перша позиція – це недавнє минуле, потім актуальне теперішнє, потім третя позиція, до чого ми рухаємось, ближче майбутнє, потім ключ, підказка для нас, для України. І п'ята позиція – це якби, ну, фінальний результат, все-таки наш духовний шлях.
Мгм.
Пройдемо, як буде, що буде. Ну, пройдемо, це я впевнений, але все-таки, я думаю, підказки будуть сьогодні, ну, важливі. Тим більше це таке вперше. Вперше я вже так, знаєте, от енергетично такий заряд вже відчувається.
Я, до речі, ще теж не бачила, щоб два зразу практика, два е, з тих ну, таролога працювали так от в парі. Я перший раз таке роблю. <laughs> Ні, я в себе тільки в групах, у мене є коло таро, там, де мої учні всі зливаються з усіх потоків.
Ну, от так.
Там ми так практикуємо. До речі, дуже цікава історія. Мене одне питання відповід-, відповідаємо цілим колом. Це дуже цікаво. До речі, о, Роман, вам треба до нас доєднатися. І ми там будемо, ми, коли в мене є час, ми раз в тиждень збираємося, якщо хочете. Це дуже цікаво практикувати, я їх вчу в, в колі практикувати. А в так я ще не виходила в ефір. Давайте. Читай.
Можна, можна, і це дуже цікаво. Це в психології називається супервізія, коли є одне питання, і всі от роблять якусь свою, дають підказки і так далі. Ну, я зразу пропоную вибрати п'ять позицій, щоб вони вже були обрані, і ми так будемо поступово.
А я ж тільки не знаю ваші питання там по кожній позиції, чи не важливо?
А перша пози-, перша позиція – це от якби, ну, від чого починається, звідки ми йдемо? Недавнє минуле, от так якби в цьому розкладі вона йде.
А скажіть, я буду витягати карти. Перша позиція, скажіть мені. Недавнє минуле?
Недавнє минуле – це те, що духовний шлях України в духовному аспекті, недавнє минуле.
Є слідуюче.
Слідуюче – це актуальне теперішнє. Що працюємо, що проходимо.
Так.
Слідуюче – ближнє майбутнє.
До чого рухаємось.
Угу. Єсть.
Далі у нас ключ-підказка, четверта позиція, для нас, для України.
Так.
І п'ята позиція – це результат. Результат духовного шляху України. Що, можливо, треба пройти, які перешкоди, щось карта підкаже, щось карта розкаже. Ну що, як на правах гості наші сьогоднішньої, давайте, Іра, розпочинайте першу позицію, а я вже тоді свою подивлюсь.
Недавнє минуле, да?
Так.
Королева жезлів. Королева жезлів говорить про те, що наша країна ще в недавньому минулому була дуже досить таки багатою процвітаючою державою. І мало того, вона мала, навіть коли ми не думали, що вона мала, вона мала сильні досить позиції. Тому навіть недавнє минуле може говорити, і вона з соняшником. <laughs> У нас королева з соняшником.
Ну.
Це королева вогню. Королева вогню – це та королева, тобто та країна, в якій люди, якби вони в такі, по суті, вони вогняні. До речі, нас якби не дивно, тому що у нас ментальність народу досить вогняна. Ми під такою зіркою живемо, ми досить вогняний народ. А ну показуйте, що вас ми зараз з'єднаємо.
Так. Ну, в мене така карта тут теж дуже цікава. Це аркан, який називається Повішаний.
Ага.
Да, по аркану Повішений це завжди, знову ж таки, оце от інсайти, усвідомлення з минулого. Ну, карта жертв, тобто жертви, які вже дані по факту. І карта, як я завжди кажу, хочеш щось зрозуміти, то подивись на світ ем, з іншого боку, з нової сторони. Мені дуже подобається, як ця карта намальована в Таро Ошо, вона називається карта New Vision, нове бачення. Тобто саме нове бачення потрібно нам усім, і от з минулого жертви заради для того, щоб було нове бачення, куди рухатись далі, що робити, як себе взагалі поводити. І от, знову ж таки, карта це закликає, що кожен має зануритись в себе, бо тут не просто він повішений, він лежить в такій позі, і він такий, якби, ну, роздумує, занурення в себе, що от, власне, я можу зробити, чим, можливо, я можу навіть пожертвувати, не знаю, там, пожертвувати там хвилину свого часу і зайти проголосувати за молебень. Ну, навіть от елементарно, так, що від мене залежить і яке мені будувати нове бачення в цьому, якби, світі, щоб наша Україна шлях свій духовний пройшла правильно. Тобто це робота кожного над собою. Ну і ваша карта теж, якби, це персоналізована карта, це робота кожного, якби, над собою. І ця карта ваша мені ще уособлює саму, якби, Україну, яка може бути сильною, яка, в принципі, була сильною і може бути сильною.
Тут навіть, я ж говорю, вона навіть у нас із соняшником вогняна така країна, яка взагалі, ну, у нас такі, сама країна така, вона наповнена цим внутрішнім сильним вогнем. Тому в неї є величезний потенціал, але потрібно, дивіться, як цікаво, але потрібно, щоб пройшло через жертви. От те, що ми буквально говорили, чому таке відбувається. З великим потенціалом країна, але вона проходить через великі жертви. Давайте.
Так, і жезли, і жезли, до речі, це також ініціатива. Виявляємо ініціативу, щоб отримати щось, треба щось для цього зробити, а не пасивно вичікувати. От жезли мені чим подобається, тому що це рух, це активність. Хочеш щось мати, роби для того щось. А хочеш мати те, чого не мав, то роби те, чого ти раніше не робив. От такий закон. Давайте друга позиція, актуальне теперішнє. Що у вас по розкладу? Ану.
У мене тепер самі королеви. <laughs>
Ну, то, подивіться, королі, королеви, це карти двора. Наскільки от Україна в картах, от високих картах, скажімо так, важливих. Дуже, дуже цікаво.
Королева кубків нам говорить, що зараз ми, по суті, з однієї сторони, ми як країна і народ, як королева, а з другого боку, це ж дуже великі емоції. Ми зараз переживаємо досить великі емоції, але це і карта великої емпатії і тих людей, які дуже щиро люблять. Мені здається, що ця карта зараз у, у, у цьому сьогоденні, да, ми, це ж про зараз ми говоримо. Правильно, правильна позиція, я його розумію, про те, що зараз відбувається насправді.
Так, так, про те, що актуальне, так.
От, і актуально нам зараз, от дивлячись, як ваші емоції будуть використані. Мені цікаво, яка буде зараз карта у Романа, тому що ці, ці емоції повинні піти або во благо, або в печаль. Тобто, як, чи вона стане перевернутою, чи вона стане прямою значенням. Покажіть карту.
Зараз буде, певно, цікаво, що буде карта вибору, але знаєте, яка карта випала? Навіть не вибору, а ще потужніше. Це п'ятий аркан, він тут так намальований, дуже цікаво, як ієрофант, але це аркан, який мені теж подобається, як одній з колод називається, аркан віри, як я завжди кажу, по вірі кожному прийде. От подивіться, як наші аркани зараз взаємо один одного доповнили.
Тобто, тоді виходить, що якщо у ваш, у вас п'ятий аркан як ієрофант, да, то карта Королева Кубків говорить про те, що для того, щоб нам зараз, ну, вірніш, на, наше, за, наше теперішнє – це мудрість.
Так.
От те, що ми говорили, це мудрість по ієрофанту, це знання, це учитель, учителі, які повинні з'явитися, скоріше всього, мож, ну, я дуже вірю, що з'являться якісь певні особи і учителі, які зараз нам дуже сильно допоможуть. Прийдуть ті люди, які покажуть шлях.
А це карта жінок і емоцій. Зараз, до, до речі, дивіться, показує, що дуже сильна жіноча енергія. Вона і була, і вона є на Україні. Ну, сама Україна, ну, така жіноча енергія нібито, хоча все життя типу козаки-козаки, але за ними стояли козачки. Я думаю, що дуже сильна жіноча енергія йде, і вона дає якраз цю емоційність. Вам би дуже хорошо зараз зрозуміти, що від нашої її любові, а це карта великої любові, це карта цієї любові материнської, жіночої, особливо зараз я звертаюсь до жінок. Вона дуже-дуже зараз сильна. І ви можете зробити, стати якраз отим от, е, наставником і учителем, і е, підтримкою для всієї нашої землі, для воїнів. Я би зараз сказала, знаєте що, жінки, дорогенькі мої, беріть е, е, папір, ручку і пишіть листи воїнам. Не хочете писати в конвертики, хоча це було б дуже гарно, якби не, навіть не, не важливо куди, на любу нову пошту відправляти туди і писати листи. Тому що зараз дуже потрібна якраз саме ця любов. Пишіть смски, просіть передавати, напишіть мені, я своїм, в мене там скільки бригад, яким я допомагаю, передам хлопцям. Нам потрібно зараз підтримати їх любов'ю і стати тими якраз сердечними наставниками, які так, якими ми повинні бути, особливо жінки, зверніть увагу. А по Ієрофанту ми зараз, скоріше всього, що буде період, коли вийдуть на сцену якісь певні особи. Ієрофант – це якісь учителі.
Важливі наставники, так, і карта Королева Кубків — це в тому числі карта материнства.
Так.
А ще, ви знаєте, так мені відгукнулося, от королева, королева. Знаєте, може, дійсності прихід має бути до влади все-таки жіночого начала, так, якоїсь сильної жінки, яка, знаєте, колись таке десь теж було давним-давно пророцтво, і про це періодично говорять, згадують, от прийде до влади в Україні жінка, стане президентом жінка, і Україна буде процвітаючою державою. Я ще колись був десь в школі, мабуть, не знаю в якому класі, і я за це чув. Коли дехто це сказав, чи якийсь мольфар, чи хтось, ну от таке іменно пророцтво воно було. І от дві карти витягуєте, і мені теж йде, що і для України от важливе жіноче покровительство сильних жінок світу цього, і всередині от важливе жіноче покровительство нас, жінок України, тому що жінки українські – це, мабуть, найсильніші жінки, які є в світі, ну так, навіть по енергії, вогнянішій енергії.
Так.
І от якраз на рівні керівництва правління, можливо, і всередині країни, на таких важливих точках, посадах, так далі, має бути от енергія жіноча саме, щоб це змінити нарешті хід, от, і дати нове, нове начало, новий, як то кажуть, рівень України процвітання.
І ще б я хотіла сказати, що ми про жіночу енергію, до речі, дуже забуваємо. Дивіться, ми завжди чомусь особлюємо, ну так уже нам в голову влили, що е, Бог, ми звертаємося, ну, до такого, до чоловічого початку завжди. А насправді у Всесвіті два початки – жіночий і чоловічий. І о, в ведичних знаннях завжди при е, ньому є у нас якось це скоренько так, ну, типу, там ще мати Ісуса була, да? І то якось, ну, і вона якось стоїть нібито трошки острінь, осторонь, осторонь від усього. Тому я думаю, що тут потрібно ще згадати взагалі про жіночу енергію. А жіноча енергія – це дуже земна енергія, це дуже е, сильна енергія. І оце якраз те, що ми собі втратили. Ми м- втратили оцю от вміння ходити босими по землі, відчувати природу, насолоджуватися цією природою, від природи жінки брати, від природи лікувати своїх діток. Тобто ця от жіноча енергія, вона повинна, скоріше всього, почати відроджуватися. Ну, вона повинна відродитися взагалі в Україні і на землі.
Так, повернення до нашого коріння, до роду, до зв'язку з природою – це те, що я часто, до речі, говорю, тому що зв'язок з природою – ми частинка природи. Якщо ми від неї відходимо, тобто зціливши кожного сам себе, ми і зцілюємо землю, зцілюємо природу, зцілюємо навколо, навколишній світ. А якщо в собі людина носить хаос, бардак і негатив, це буде навколо. Тобто, по суті, світ – це проекція наших внутрішніх станів. Тому то якраз, а відновити природу, дбати про природу, і от тоді, я переконаний, стане всім жити значно краще. Третя позиція. До чого рухаємось? Ближнє майбутнє.
Давайте. О, да.
Ще одна королева.
<laughs> Королева мечів, ви не повірите.
Сьогодні королеви всі прийшли до вас в гості, слухайте, ще треба королеву там, чого там лишається, пентаклів, і буде вже гроші для України, так?
Не знаю, побачимо далі. А ну, достаньте свої, тоді я продиктую, бо мені дуже важливо, в неї багато позицій є. А ну, покажи.
А в мене четвірка кубків, бачите, яка цікава карта.
Ага, четвірка кубків, я зрозуміла. <laughs> Ну, зараз комусь не сподобається, тому хто тут під другим прапором нам пише. Дивіться, те, що скоро майбутнє у нас буде, це правильно карта позиція?
Так.
Це дуже сильна військова карта, карта військових перемог. Карта мудрості і військових перемог. Абсолютно прорахованих позицій і абсолютно точно вивірених всіх аспектів. Це королева завжди є переможцем. Тому, е, я ж говорю, якщо там хтось зараз під іншим прапором всякі боти пишуть, їм не сподобається. Це наша перемога, це карта нашої перемоги. Ми до цього рухаємося. Навіть не знаю, що ще, що не хочу навіть щось додати. Єдине, що ця королева, вона дуже мудра, вона прорахована, вона точна. У неї всі абсолютно, і ніхто ніколи не знатиме, як вона буде діяти, бо в неї свій розум дуже точний, цілеспрямований. Це карта, власне, наших перемог.
Так, а я ще додам до карти четвірки кубків, вона ще називається одним таким дуже цікавим словом, як розкіш, коли дають те, що до сих пір не було ще дано. От коли ми, здається, вже, от, знаєте, коли момент, що там погано, там погано, там погано, і, а людина тоді на класичній колоді намальована, як відпускає ситуацію, сідає в медитацію, і от так, буде те, що має бути, і їй дають те, що вона в дійсності має для оцієї перемоги зробити, те, що вона може зробити, і подолання оцих ще спокус. Бо по цій карті це ще треба подолати спокуси і не думати, хто там що сказав, хто там що розказав, а знову ж таки починати з себе, з свого медитативного стану, своєї гармонізації. Оце дуже важлива карта, і тоді нам оце прийде, що потрібно для перемоги. Ну, цікаве таке поєднання, я би сказав, так? Давайте дивимося четверту карту, ключ-підказка Україні, кожному з нас. От що, що цікавого випадає.
Хо-хо-хо, ключ підказка. Пажик Пентаклів. Ви просили, ну тут, правда, не королева Пентаклів, тут тільки пажик. <laughs> Ви просили Пентаклі, вони є. Ключ підказка. Нам потрібно, а у вас
Сімірка жезлів.
Мірка.
Новий рівень. <laughs>
А, ну дивіться, я, значить, у нас, нам потрібно перестати боятися, у нас є ресурси, у нас є можливості. Це будуть спочатку, можливо, невеличкі ресурси, але вони стануть досить міцними. По сімірці жезлів, да, ми зможемо, по суті, нам, ключ підказка говорить, що нам не потрібно боятися за те, що у нас чогось не може бути. Ми своє відвоюємо, ми своє заберемо, у нас своє буде. І ще по цій карті, по ключу підказці, по, по, саме по пажику, я б сказала, що у нас є майбутнє у наших дітей. Не хвилюйтесь. Дітки прийдуть і відбудовувати, молоді люди, дітки, ну не зовсім дітки, це якби перша, я б сказала так, перша відбудова. Навіть якщо ви переживаєте, що, Боже, як ми будемо далі, не переживайте, дивіться, який, яка підказочка. У нас в нашому майбутньому є ресурси. Вони будуть здавати спочатку маленькими, з кожного пажика виростає потім королева і король. Тобто це, і скоріше всього, що це буде зроблено молодими людьми, от такі якісь підуть, ем, підуть такі цікаві ресурси від молодих людей, які почнуть відбудовувати нашу країну. Я би так це сказала.
Ще, бачите, бачу, хтось з глядачів, хто, мабуть, теж займається таро, хтось написав, а що випадає імператриця в когось на цю позицію, ну, це ще дуже потужний знак. А по сімірці жезлів, це, як я кажу, боремось, обороняємо своє і маємо результат, маємо новий рівень. Тобто в обороні України буде цей новий рівень, по пентаклях це якраз допомога для цієї оборони, все рівно вона прийде, що би там зараз, як там Україну не мурижили і не розказували, не затягували, вона буде. І знову ж таки буде чим і оборонятись, і ворога відбивати. По імператриці це теж якби карта достатку, народження того, що необхідно. Хтось ще написав дев'ятка мечів, може хтось теж робить розклади. Ну, дев'ятка мечів це, на жаль, ще можуть бути в тому числі втрати, це можуть бути ще жертви.
А ми не Рома, ми ж не знаємо, на яку позицію людина витягла. Можливо, це поки дійдуть ці всі, можливо, це на якусь іншу позицію. Так що це...
Ну, звичайно, але знову ж таки, ну, дев'ятка мечів це ще, звичайно, часи все одно, які ще треба нам пройти, пережити, це ще все рівно нелегкі часи. І навіть тут карта говорить, оборонятись ще треба буде, але головне, щоб було чим. А буде чим? Так, відповідь йде позитивно. Дай Бог, щоб чим пошвидше.
Так.
Ну і п'ята карта, фінальна, результат духовного шляху, росту, розвитку України. Цікаво.
Дев'ятка кубків.
А в мене двійка мечів. Заговорили за мечі, об'явилися. Але двійка мечів, я скажу, до чого тут. А ну, давайте по дев'ятці кубків. Так, це такий більш позитивний сигнал.
Дев'ятці кубків, як фінал, якби, фін, ну, якби, як ви сказали, позиція нас більше
Результат. Результат нашого руху. Так.
руху. Дивіться, наш результат, я би сказала так, ця карта часто говорить про те, що люди можуть самі, тобто, по-перше, результат він хороший. Це дуже хороша карта, і, коли людина може брати те, що вона хоче. Вона вже насолоджується. По, по, суті, по суті, це карта є, називається карта результату. І вона насолоджується цим, вона, до речі, жовто-блакитних кольорів. Але справа саме головне, щоб не насолоджувались не один, знов який сидів там, барон, і насолоджувався цим.
До речі, так.
Бо тут по цій карті теж є, коли людина, вона сама по собі, їй особливо не треба з кимсь цим ділитись, вона й сама може насолодитись тим, що в неї є. Щоб знов не виплили у нас оці, що випливають е, циганські барони всякі, які сидять і насолоджуються своїм е, за, за рахунок України, розумієте? Тут є такий момент. Тут головне, щоб ці всі кубки стали наметом, щоб А оце була людина, яка не сама по собі, якої его є, а щоб вона була за результат всієї держави. Тому що, ну, по суті, якщо ми зараз не пройдемо ці всі випробування, у нас знову з'являться такі, які можуть за ваш рахунок їсти, пити, гуляти, а ви будете знов отримувати пенсію дві тисячі гривень. Я б так.
Це якраз, як, і от як ви правильно сказали, що дві, це якраз дев'ятка кубків як здійснення бажань, але чи буде це здійснення бажань правильний вибір? Двійка мечів – це завжди про вибір, коли розуміємо вроді би, що робити, коли маємо необхідне заряддя, щоб робити, але треба дочекати слушного моменту і зробити це. Треба себе захистити, значить захистити.
Так.
Треба зробити точку якоїсь справедливості, значить точку справедливості. Треба піти правильним шляхом, значить ви це інтуїтивно вже відчуваєте, головне піти. Я все так, от мені теж така підказка, подивись останню карту з колоди до цієї карти, і от дивіться, в мене двійка кубків,
А у мене сонце. <laughs>
це називається про домовленості, про те, що вибір буде все-таки зроблений правильно, і про те, що, дай Бог, і прояснення буде по сонцю, і здійснення наших бажань і України, щоб все-таки була та необхідна влада.
Але треба, але робити вірний вибір, не закривати очі.
Так.
В класичній колоді двойка мечів сидить дівчинка така з зав'язаними очима і так от з мечами. Вона говорить про те, що люди часто собі, от як ми, сидимо з зав'язаними очима. Будете сидіти з зав'язаними очима, знов хтось буде їсти і пити за ваш рахунок. А якщо і буде у нього будуть збиватись бажання.
Так, це якраз
А якщо ви зможете зробити вірний вибір і по двойці кубків об'єднаєтесь один з одним, один в полі не воїн. Це про об'єднання, це про любов і об'єднання. Тоді буде у нас, розумієте?
так. І, власне, те, що я, знаєте, теж останнім часом якось так мені прийшло давати запит навіть от в енергопрактиках, в молитвах саме за мудру владу, за правильну владу, за прийняття мудрих рішень владою саме во благо для українського народу і для України. Отак останнім часом мені прийшло прямо давати таке звернення. Тому сьогоднішні розклади, я вважаю, що вони такі теж є знакові, особливо для тих людей, хто деколи вже теж і втрачає надію, і якось зневіряється, і опускає руки. Так що, дорогі наші глядачі, надіємось, молимось, боремось, перемагаємо, голосуємо, підтримуємо проведення великого молебня. Вже є величезна кількість голосів, але треба ще треба. Тому поширюємо, розказуємо. Є активне посилання зараз прикріплено в чаті, буде посилання після самого ефіру, я прикріплю зразу вже в коментарях. Переходьте, поширюйте, від кожного з нас залежить наша перемога. Не почнемо мінятись самі, далі продовжувати наші зміни, тому що ми їх почали, але їх треба продовжувати, не можна це на півшляху там покинути. Відповідно, Починаємо кожен себе мінятись, трансформуватись. Тоді ми правильно відпрацьовуємо карму кожного з нас, бо це так само місія кожного правильно пройти не лише свої індивідуальні завдання, але й там, де ми народилися, в тій сім'ї, в тій країні, в тій родині, в тому роду, пройти правильно ці завдання, показати свою позицію, а не бути там, не знаю, байдужим і безхребетним, який моя хата з краю нічого не знає. Зараз час показати свою позицію кожному з нас, зробити вибір і прийти до того, що ми всі хочемо. Перемога України, мир в Україні, процвітання України, тому активізовуємося. Нам вищі сили шанси дають колосальні і вже не вперше, при тому я зауважую. Головне, щоб ми ними всі скористались. Дай Бог, щиро цього бажаю нам.